Друзі, вітаю! Росіяни завдали комбінованого обстрілу по Києву. Атакували не тільки Київ і Київщину, загалом всю Україну. В Києві 6 людей загинуло, 31 поранений. Били в тому числі по цивільній інфраструктурі, жилі будинки, університет, Київська політехніка і багато іншого. Давайте про це пройдемось, проаналізуємо. Дональд Трамп заговорив про зміну режиму в Ірані. НАТО домовилось про 5%, виконавши обіцянку Трампа. Є деталі, але загалом по цьому пройшлись. Ну от, для нас це добре, тому що це вигода. Зеленський полетів в Британію, а в Україну прийшла компанія, яка виготовляє насамси, приносить майже півмільярда доларів інвестицій. Більше того, норвежці ще й будуть в Україні виготовляти надводні дрони. Ну і вишенька на торті для тих, хто додивиться до кінця, розкажу, як в Маріуполі леви розірвали просто колаборанта. Причому леви наші, українські, от, не з Росії завезені, а вони в Криму опинилися, коли цей колаборант, власне, вкрав їх, коли росіяни намагалися окупувати Маріуполь. Ну і леви, власне, вели справжнє українське партизанське життя. Це вже четверта історія, коли леви розривають російських колаборантів в цьому зоопарку. Не знаю, чого вони лізуть до них в клітку, але тут якраз таки лев накинувся на колаборанта. Тому, друзі, будьте як справжні леви, боріться з Росією, з російською пропагандою, зробіть донат. Ми сьогодні починаємо новий збір для вовків да Вінчі. 1 200 000 ми купуємо дрони. Дрони як патрони, вони зараз дуже потрібні на напрямку, де працюють ці хлопці і дівчата. Дуже потужні, круті, дуже сильні, дуже завзяті і хоробрі. І от якраз для них ми будемо робити цей збір. 1 200 000, свій один маленький відсоток, 12 тисяч я вже поклав. Попрошу кожного з вас, хто скільки може, кого зараз, яка ситуація, скільки дозволяє, будь ласка, вкладіться, це супер круті хлопці і дівчата, які дійсно демонструють надзвичайно сильний результат. Покладіть на банку, підпишіться, тому що підписка – це якраз таки допомога в боротьбі з російською брехнею, з російською пропагандою. Підпишіться, а ми зараз все проаналізуємо. Власне, комбінований удар пішов по Києву, про це зараз пишуть всі видання. Дійсно була дуже важка ніч в нашому місті. 312 рятувальників зараз просто борються і за життя, і за Власне, з завершенням рятувальних операцій, тому що багатьох завалило, дуже багато прильотів по жилому фонду, завалюються просто будинки. От, інформація оновлюється, але наші хлопці-рятувальники працюють дуже-дуже відповідально. І постраждали Шевченківський район, Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький. Ткаченко, це голова адміністрації, повідомив, що кількість постраждалих зросла до 25, серед них 4 дитини. 8 постраждалих в Солом'янському, 17 в Шевченківському. Серед загиблих є подружжя. Також прилетіло в квартиру родини артистів Альоші і Тараса Тополі. Вони теж запостили. Тарас написав, що це ось така пекельна лотерея, в якій ми живемо. Росіяни запустили 352 дрони, серед них 159 шахедів і 16 ракет, серед них балістика з Північної Кореї. Про це вже заявив президент, що треба щось із цим робити. Росіяни використовують північно-корейську техніку. Давайте теж подумаємо, що можна зробити з північно-корейцями. Трамп після ударів по Ірану заговорив про зміну режиму. Після ракетних ударів по ядерній інфраструктурі Трамп каже, що є наміри змінити політичний режим, тому що аятоли не можуть зробити Іран great again. MIGA. Make Iran great again, він каже. Ну, тоді це Персія, а не Міга. Але, <laughs> типу, Хаменеї явно зараз це читає. Росіяни зустрічають міністра закордонних справ Ірану. Він поїхав жалітися, від аятоли повіз листа, щоб Росія допомогла. Росія поки що думає, як продати Іран. Антиросійські настрої ростуть в Ірані, це добре. Ну, от, може, вони й в якісь дії перетворяться, то що там сидіти, ображати в Тегерані? Дійте, дійте проти Росії. Вони люблять, коли їх б'ють. Ну, от, тому зараз бачимо, що іранці шукають допомоги Росії. Сікорський каже, що війна ця вплине на Україну, на хід війни в Україні. Знову ж таки, Сікорському варто допомагати, а не говорити. Ну, от, а якщо хочеться багато говорити, краще пожувати жуйку. Дурних заяв у нас і так вистачає, треба дії. Ну, от. А Дональд Трамп говорить, що зміна режиму може, каже, трошки некоректно, типу, але все рівно цей режим треба міняти. Ми не проти. Якщо там буде демократичний режим, який не буде частиною Росії і не буде допомагати російській вісі зла, ми тільки підтримуємо. І хай вертають сина Пахлаві, вибирають якогось нового лідера. Протести там були, ви пам'ятаєте, кілька років тому. Молодь там протестує, а жіночий рух там протестує. Одним словом, назбирати критичну масу, які могли б вийти проти аятол, можна. Загалом багато закритих даних, опитувань, які американці і ізраїльтяни там проводили, 70% не любить саме режим.
Люблять Іран, не люблять режим. 70% – це критична маса для того, щоб зробити революцію. І тут насправді не треба довго думати, треба з цим працювати. І тут насправді треба розуміти наступну історію, що зміна режиму в Ірані – це натяк Росії. Літак Б-2, який зараз повернувся в Сполучені Штати, відпрацювавши ідеально по Ірану, це теж натяк Росії. Росія розуміє, що в якийсь момент замість Ірану може бути Росія. Та ж ще одна псевдопринижена імперія, яка хоче помститись світу. І якщо вони думають, що не можуть бомбити ядерні шахти, дивіться, можуть. Можуть. Відстріляли і полетіли назад. Б-2 вже вдома сидять і протирають пиль і вішають медалі пілотам. І тим, хто ними управляв. Розумієте? Тому для Росії це теж тренування. Росія то зливає Іран, хоче угоду типу Іран на Україну. Ну от, ми середнього пальця давно їм показали, нічого такого не буде. Але треба пам'ятати, що Росія зараз нас продає Штатам як Іран, як слабких. Навпаки, ми зараз повинні бути більш проактивними. Є зараз проблема комунікації Зеленського і Трампа, але в будь-якому випадку президент зараз в Британії, от через британців це треба донести, що новий Іран – це Росія. Новий чорний – це синій, розумієте? Тому зараз новий Іран – це Росія. Ми повинні показати кілька спецоперацій на території Росії, показати, що ми можемо їх розкласти. І проблема Росії, Північної Кореї може бути завершена. Причому безповоротно і назавжди. І тому зараз треба це показувати. І треба це робити. І мені здається, що Україна зараз може змінити і перевернути карту в голові в Трампа. Зараз дуже багато моментів, на які він зважає, ну от, в Ірані, але не зважає в Росії. В якийсь момент це треба переключити. Іран теж пропонував угоду по нафті, Іран теж пропонував разом заробляти гроші. Вони теж думали, що Трамп буде робити, а потім в якийсь момент бум, і все пішло інакше. Ось це дуже важлива історія – переключити Трампа. Дуже важливо змінити його з Ірану на Росію після завершення іранської історії. НАТО країни дійсно дарують подарунок Дональду Трампу. Країни НАТО дарують йому мегасюрприз. 5%, правда, маленький <laughs> нюансик з 35-го року. Багато хто зробить це зараз, але багато хто відкладає пізніше. Іспанію переконали, інші країни переконали, і зараз бачимо, що політичний меседж, політична вимога Трампа виконана. Але тоді питання: американці, ви будете виходити з Європи чи залишитесь?
Тому що 5% дають, щоб вони залишили, щоб разом боротися зі світовим злом. Тому зараз виклик уже для Трампа, м'яч на його стороні поля. Ну от нам треба на цих радощах 5% все-таки з ним зустріч організувати. І зараз візит в Британію президента. І прохання для фінів все ж таки цю зустріч зробити. Нас з Макроном не люблять, тому ми повинні просити в британців і фінів на цю зустріч. Ну от друге, формула буде, як я вам і казав, 3,5 плюс 1,5, чисто безпекові плюс 1,5 на небезпекові, суміжні витрати. От якраз і звідти, і звідти треба нам брати гроші для виробництва зброї у нас. Але 5% для НАТО – це перемога не тільки Трампа, це перемога і для України. До речі, Макфол, колишній посол Сполучених Штатів в Росії, тролить там зараз трохи в соцмережі Трампа, каже, ну от ви обіцяли мир через силу, а давайте спробуємо це саме зробити з Росією. Зрозуміло, що Макфол для Трампа подразник, різні партії, різні бачення, різні групи впливу, але логіка в цьому є. По завершенню іранської кампанії гнів Трампа будемо направляти якраз на Росію, тому що Росія його кидає не менше, ніж кидали іранці. І бачимо, що характер Трампа змінний. Говорить одне, а робити може зовсім інше. Трамп демонструє, що очікування від його рішень, ну, не те, що не завжди справджуються, справджуються дуже рідко. Він непередбачуваний. Тому те, що з Росією здається, як уже пожали і потисли руки, навпаки, може для Росії бути найбільшим злом. Не переоцінюємо Трампа, робимо свою роботу, але розуміємо, що тут теж можуть бути негативні сюрпризи для Росії. Із прекрасних новин, які я з вами хотів поділитися, а такі є, це те, що Норвегія виготовлятиме надводні дрони в Україні, прекрасні надводні дрони. Згідно з заявою відомства, Норвегія виділила 6,7 мільярда норвезьких крон, це 600 мільйонів євро, на підтримку морської коаліції, яку вона очолює спільно з Британією. Давайте чесно, норвежцям і британцям, які насправді королі морів, а норвежці ще й королі газу і нафти в Європі, ну, це дуже потрібні речі. Ми своїми надводними дронами плаваємо там, де нам треба. Чорне, Азовське море, можемо виплисти з Одеси, відстрілятися в російських портах, знищити всю техніку. Я був на кількох закритих презентаціях цих дронів, бачив всі технічні характеристики. Знаю, що з любої точки світу ми можемо управляти і можемо знищувати ракетами, кулеметами. Уже є збиті літаки, вертольоти, кораблі, наземні об'єкти. Просто айфон в світі дронових технологій. Те, що сьогодні роблять українці, просто вражає.
Супер дикі круті технології. Україна сьогодні стає силіконовою долиною мілтеку для Європи і світу. І коли в надводні дрони вкладають 600 мільйонів євро, це круто. Жоден з наших стартапів за всю <laughs> історію стільки не отримував. А це тільки початок. Це літо буде відкриттям експорту зброї України в світ. Да, зараз будуть вкладати сюди, щоб виготовляти тут і для нас. А потім будуть продавати в світ. Зайдуть десятки мільярдів доларів, технології зроблять скачок, і ми зможемо зробити прорив. Пряма мова міністра оборони Норвегії пана Сандвіка. Частина цих коштів буде спрямована на розробку виробництва безпілотних морських суден з використанням технологій KDA, виробництво яких буде базуватись в Україні. Також повідомляється, що норвезька оборонна компанія вже підписала угоду з українським партнером про спільну розробку та виготовлення надводних дронів в Україні з використанням норвезьких технологій та досвіду. Більше того, вони ще й будуть в Україні відкривати свій офіс, тобто це вже повноцінне представництво. Ще компанія норвезька насправді буде інвестувати в Україну, в тому числі і в виробництво деяких, зараз краще не говорити, оборонних ракет. Це нам буде дуже потрібно, це нам треба буде для того, щоб оборонятися. Мова якраз таки йде про оборонні технології, в тому числі, думаю, про це буде відомо трошки пізніше. Але насправді бачимо, що тренд, по якому рухається Україна, насправді дуже позитивний з точки зору залучення грошей в суперсучасні інвестиції. Тому тримаємо кулаки, щоб все вийшло. Знову ж таки, оборонні моменти дуже тонкі, треба ховати ці технології, треба робити так, щоб росіяни не знайшли. Ну і, зрозуміло, ми цими речами точно займаємося. Ну і до моєї улюбленої новини, яка зробила мені настрій сьогодні, тому що я знаю, що якщо українцям не показувати пропаганду, а в зоопарку якраз таки тайган Олега Зубкова, якого з'їв лев, пропаганди тигри не бачили і леви, от, то українці і далі, навіть в окупації, залишаються справжніми левами. В Криму, пошматувавши ось цього Олега Зубкова, відомого сепаратиста, терориста, відомого колаборанта, от, який допомагав росіянам завойовувати і Крим, і частину української території в широкомасштабному вторгненні. От, 22 червня прийшла <laughs> гарна звістка. От, Зубков вирішив до вольєра погратися з левом. А лев пам'ятає, що він народжений в Маріуполі, це маріупольський лев, якого ця потвора забрала Зубков, от, і затащив до Криму. Лев уже 4 рази накидався на росіян От, і причому з фатальними наслідками, справжній український маріупольський лев. Ну і власне це левеня взяло і перегризло шию Зубкову. Працівники намагалися його відтащити, він зараз в критичному стані. Ну от, і цей лев уже не вперше робить такі штуки. Ну от, побажаємо леву здоров'я, побажаємо йому свіжого м'яса, щоб він тримався і дочекався деокупації про приходу українських сил, деокупації українського Криму. І дуже хочеться, щоб таких левів було побільше серед нас з вами, тому не треба дивитись пропаганду, треба пам'ятати про своє коріння і допомагати українській армії. Тому, друзі, будьте справжніми левами та левицями, донатьте для вовків да Вінчі. Ми зараз почали новий збір. Я свій відсоток маленький теж поклав. Будь ласка, покладіть і ви. Давайте разом зберемо швиденько на дрони. Ну от для зараз для них це дуже важлива критична історія. Вовки да Вінчі дуже люті і дуже зухвало знищують ворога. В коментарях напишіть, перше, це те, що говорить Трамп, зміна режиму. Вдасться чи не вдасться змінити режим і чи встигнуть це зробити до кінця року. Перше, друге, чи готовий буде Трамп, змінивши зовнішні обставини, зробити те саме з Росією, що зараз роблять з Іраном. Ну і третє, як вам новина про прихід норвежців? Чи чекаєте ви ще десятки таких компаній зі всього світу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал, зробіть донат для вовків да Вінчі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!